Тим часом в Україні панує спека. У найближчі дні по всій країні стовпчики термометрів перетинатимуть позначки подекуди в плюс тридцять сім. Через аномально високу температуру в столиці навіть запровадили тепловий режим і обмежили в'їзд вантажівок. То наскільки гаряче зараз в Києві, дізнаємося у кореспондента Т С Н Івана Воробйова. Він з нами на прямому зв'язку. Іване, привіт. Чого нам чекати найближчими днями? Як рятуватися від спеки і як рятуєшся ти?
Свято, ну дійсно дуже гаряче. Мій телефон, наприклад, зараз показує плюс тридцять два. Я розумію, що це не максимум ще на сьогодні. Ну ось бачиш, ми заїхали до парку партизанської слави, і ось тут люди так рятуються від спеки прямо у фонтані. Я навіть не знаю, це, напевно, вже аквапарк, а, а не парк е, для відпочинку. Ось сам можеш побачити, тут малеча бігає, голі босі, стрибають прямо у фонтані. Е, батьки здебільшого поки що спостерігають, е, але деякі вже все ж таки наважуються потрохи теж застрибнути у цю воду. Давай почуємо їхню реакцію.
Я вже просто вся мокра. Дуже гарно, коли є такі фонтани, можна трошки охолодити.
Клас, дуже круто. Відпочиваємо тут з задоволенням.
Сьогодні і завтра та післязавтра будуть найспекотнішими днями, але, скоріше за все, вже останніми гарячими днями цього літа. Високі температурні позначки майже по всій території країни протримаються до четверга, заспокоюють синоптики. Температурні показники сягатимуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість.